Хочу нагадати, що тут е, просто сплошна анархія, і можна гріферити і вбивати чуваків, взагалі робити з ними що завгодно. Вони дракона валять, їх четверо грає, обалдеть. Тупо пацики нищать дракона, збирають його подих, скоріш за все, ще само собою. І, ну, можна сказати, що це зараз один із найсильніших кланів. І, в принципі, такий у нас схрончик. Давай тут все це розставимо тако прикольненько і сховаємо. Він ще когось тепнув, у нього є ще друг, получається. А ні, це не друг! Вони вже шурують, вони вже в далекому енді, прикинь, вони елітри шукають. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ви завітали, ну, можна сказати, на мій відос і на відкриття мого серверу. В принципі, саме відкриття пройшло на стрімі, ми на стрімі ми запустилися і, в принципі, дуже круто пограли. Провели кілька розіграшів, провели пару конкурсів, багато хто отримав різний донат і, в принципі, тепер кайфує. Але ж тепер я зайшов, можна сказати, вже з другої сторони, зі сторони адміністратора, подивитись на то, як тут і що виглядає. І зробимо щас ваніш собі, щоб ніхто мене абсолютно не бачив, і будемо потихеньку, помаленько просто наблюдати за гравцями, дивитись, що вони роблять, що вони взагалі тусуються, як вони тусуються. У нас тут є і допомога по серверу, хто ще не був на сервері, і різні привати через блоки, в принципі. І це доволі таки непогано. Потім, само собою, можна прикупити собі тут ще купу-купу всього цікавого. Наприклад, аукціон, де люди продають свій товар, і тут подивитися, що вони тут продають, за яку суму і так далі, і тому подобне. Ну і самому можна також пробувати щось продавати. Ну і само собою скупщик. Оце прям класна річ, де ти можеш продати йому дуже багато різного товару, в принципі. Отут є предмети, які не обмежені, і їх можна продавати скільки хоче за занижену ціну, а є предмети за класну ціну, але обмежена кількість. Типу, продати таких предметів можна там ось, наприклад, двісті п'ятдесят шість вугілля. От, але з цього всього можна отримати дуже багато грошей, тому що за стак вугілля вісімнадцять тисяч можна налутати. Тому хто шари за цю двіжуху, той багато всього може тут побачити. Само собою кейсики і так далі, але я, в принципі, готовий роздивитися, що взагалі твориться у всяких чувачків. Наприклад, я замітив, що в нас тут на сервері грає Моріс. Я б до нього тако легесенько тепнувся. А він в пеклі, а він в пеклі. Стоїть у пеклі, і десь, якщо я не помиляюсь, він тут помер. Якщо я не помиляюсь, і тепер він буде ходити шукати <laughs> свої речі. Правда, не знаю я, де він міг померти, але то таке діло. Буду старатись не показувати нікому абсолютно нічиї координати, щоб ніяку базу, якщо я десь засвічу, то щоб її, в принципі, не було. От, ну і само собою, кстати, було би непогано подивитися, хто ще де тусується. Я вроді знаю, що оцей чувачок теж вроді як з донатіком, а він уже... А я вже й впав. <laughs> Тому що я між світами тепаюсь і, і в принципі, через що я й... Через що мене поміняло мою, так сказати, мій режимчик. Вони грають, скоріш за все, командою, да, дивись. Вони дракона валять, їх четверо грає, обалдеть. Тупо пацики нищать дракона, збирають його подих, скоріш за все, ще само собою. І, ну, можна сказати, що це зараз один із найсильніших кланів. Бо вони перші, хто залетіли в Енд. Я, правда, не знаю, яким чином. Бо я по пеклу бігав, я навіть фортеці не знайшов, щоб ти розумів. Це просто капут конкретний. Але дракона прямо зараз вони будуть лупашити, і один з них вообще помер, прикинь.
І цього теж откинуло. Ну, лутик валяється. Щас, якщо ще й рестарт буде, то просто взагалі, ти прикинь, <laughs> лут весь пропаде. Да, в команді їх, звісно, багатенько, но я би подивився, хто ще де тусується. Давай просто напишемо Т П і зажмемо тапчик і подивимося, на кому остановимося. Да, я Камару. Погнали до нього. В принципі, вроді як звання ще мене не викидає, а він бомжик. Він бомжик вообще. Чисто плеєр. Я вроді би можу даже подивитися, що в нього в інвентарі. Да? У нього тільки солодкі ягоди, в нього тупо ні чорта нема. Пацанчик залетів, знайшов село, яке ще не залутане. А ні, воно вже залутане. <laughs> Воно вже залутане. Хочу нагадати, що тут е, просто сплошна анархія і можна гріферити і вбивати чуваків, взагалі робити з ними що завгодно. Тому краще їх боятися, або вже якщо ви їх побачили, то або тікати, або нападати, тому що іншого варіанту у вас тупо не буде. В іншому випадку ви, скоріш за все, просто-напросто не зможете вижити. Так, поїхали подивимося, хто ще що робить. Кабанов п'ять п'ять п'ять. О, цей челік сидить на спавні, він, видно, тільки недавно зайшов. Поїхали далі. В вісім, В вісім, В вісім. У чувачка скін Моріса, кстати, прикинь. Обалдеть. Залізо шукає пацанчик. Це він просто в печері, чи в нього тут десь база є? О, у нього тут і база є, прикинь, у нього тут лутікса чуть-чуть. Ну такий лут, поняв? Він, походу, да, да. Він і заховався, диви! Ха-ха! Щоб ніхто ж не зайшов і не знайшов його. Оце красава. Не знає він, що тут ще заліза купа й печера. Ну, в принципі, ходить, шукає лутікса всякого і непогано. Що в нього в інвентарі є? Давай подивимося. А ну, бемц. Ну тако, трошки заліза, залізне кайло, вугілля. Я, в принципі, якщо отако літаю і буду такі відео записувати, якщо вам вони сподобаються, бо, в принципі, це експериментальний формат, тому, ну, можу так сказати, що, в принципі, це трошки нечесно, то, що я зараз роблю, але з іншої сторони, ну, я лута ніякого нікому не даю і не забираю. Тому обов'язково пишіть свою думку в коментарях, а якщо такий, в принципі, момент вам не сильно до вподоби, то я думаю, що ми якось змінимо форматик тоді. У нас буде рестарт через одну хвилину, тому, в принципі, через хвилину і з вами зустрінемось. Так, рестарт, в принципі, пройшов, чувачки ще підключаються, і зараз готовий вам показати айпішник, по якому ви можете зайти. Так же само це ай пі буде е, в описі. Ви зможете також туди зайти, спокійненько пограти собі. Так, а нам треба написати капчу. Значить, B шість U. Все, халява. Ну і потім ви з'являєтесь ось в такому лобі, підходите до Анубіса, і у нас є анархія, на яку ви і залітаєте, правда. Тут я сидів вже ж в печері. <laughs> Добре, що мене особо вроді як і не спалили. В общем-то, до кого би ще можна було б е, нам тепнутись, подивитись, хто ще де тусується. Мені цікаві оці чуваки в Енді. Вони вже шурують, вони вже в далекому Енді, прикинь, вони елітри шукають. Ні, це чуваки будуть реально солідні, серйозні, і у них буде все реально жорстко. Я щось так думаю, тому що, ти диви, пацики просто конкретно валять. Вони тут в далекому Енді, вони зараз будуть шукати літаючі кораблі або замки, в яких будуть знаходити елітри. Ну і без елітрів там теж купа лута. Так, хто в нас ще дає? Так як ми тільки-тільки ось, считай, відкрилися, у нас у чуваків ще не особо є бази, понімаєш? І Я щось думав, що піка баз у них уже точно буде, але, як я понімаю, то баз ще взагалі нема. Що в цього чувачка, та в принципі нічого, десь блок трави він нарішав, прикинь. Може, ендермена вбив, а той блок трави в руках держав, не знаю навіть. Да, ну це реально жорстко, прикинь. І тут чувачок теж просто-напросто на поверхні стоїть. Хм, давай ще десь потусуємося, подивимося. О, оцей чувак в печері. На нього зомбачилос просто шурує прямо так. І прикинь, і він просто бігає. А мені цікаво, що в нього є в інвентарі. Ну, інвентарі в нього тут непогано, прикинь. Він і в пеклі був, і залізні всякі штуки в нього є. Коротше, непогано, ну. Головне, щоб нічого жорсткого там не було, з ним не трапило, щоб в печері він не здох, бо ну його в баню, чесно кажучи. Кстати, походу, заліз він сюди через цю печеру. <laughs> Так, що в нас е, ще в кого є? Пан Рей тридцять чотири. Оце теж серйозний чувак, на стрімі він мене чуть не вбив, кстати. Він перший, хто мене по координатам знайшов і прям чуть не вбив, але я його, звісно, розбив. Ну він просто по тактиці валить і шукає, походу, як я понімаю, то лі діаманти, то лі що. І прикинь, він звідси пропустив діаманти. А як він їх пропустив? Він що, їх не побачив? Прикинь, чувачок просто-напросто пропустив діаманти. Опа! Диви, знайшов. Серйозно, серйозно. Потихеньку діаманти пацанчик находить. Це дуже хорошо. У нього вже є так п'ятнадцять, поняв? Одна перлина енду, ну повен інвентар у нього забитий просто круглячком. І він далі тупо так само по своїй тій самій тактиці просто тупо шурує, шурує і шурує, прикинь. Ну, це серйозно. Так, ну і в принципі, я би, знаєте, що ще зробив? Я би м, тепнувся на ер те пе. Щас тепнусь на ер те пе, подивлюсь, е, де я заспавнився. В принципі, я заспавнився на координатах X сімсот тридцять шість, Y шістдесят сім і Z сімсот двадцять два. І прям тут я би зробив такий невеличкий схорончик. Так, е, де взагалі скриня? Бо я в цьому креатив меню взагалі не розбираюсь. Так, це механізми, це не та скриня, почекай. Ні, да скриня. Скриня. От все, да, є скриня. І, в принципі, я знаю, що думаю зробити. Положить сюди діамантовий меч, положить сюди залізне кайло, положить сюди відро лави, положить сюди стак шкіри. Ну таке, знаєш, щоб не сильно жорстко. Ну і, в принципі, щоб щось було. Отако п'ять динаміту і один золотий блок для того, щоб приватити. Але хоча золотий блок він мало приватить. Давай візьмемо смарагдову руду. От нею можна приватити дуже чітко. І, в принципі, такий у нас схорончик. Давай його ще підпишемо. Давай візьмемо книгу і перо. Отако. Напишемо: вітаю, ти знайшов схрон Санька. Хе-хе. Підписати, халява. Опа, підписати і закрити. Все, халява книжка є. Кладемо її сюди. Во. Давай тут все це розставимо тако прикольненько. І сховаємо. Все, по суті, не особо жорсткий лут. Координати на екрані, координати текстом виведені перед вами. Так що, я думаю, що знайдете. Особо сильно нічого там не заховано. <laughs> Не сильно я там продумував, як його заховати. Кстати, селище це, бачиш, теж вже розграбоване повністю. Тут вже хтось щось і будував. І чорт його пойми. А тут ще хтось є, диви. Він живе тут? Оце жорстко. Оце його можуть тут винести і все його розграбувати. Я не знаю, чи тут стоїть приват. Ну, скоріш за все, ні. Але ти прикинь, пацик нормально чилить собі. У нього тут є лутікс, у нього є пічка. Блін, ну цього пацана я, звісно, получається, спалив. Його координатами. Він ще когось тепнув, у нього є ще друг, получається. А, це ж його друг якраз, походу, і сюди прийшов.
А ні, це не друг! Чи друг? А ну почекай, що тут відбувається? Як я розумію, цей чувак тепнув цього, і цей його вдарив. Ну ось цей тільки недавно зайшов, бо тут ось пише "вітаємо", поняв? Він до того, типа, ну, не був на сервері. Це він вперше сюди зайшов. Це, типу, друг друга покликав. Так, ну через те, що я їх трохи, звісно, можна сказати, спалив їм базу. Ну, спалив в плані того, що показав, де вона знаходиться всім. Я думаю, отако зроблю. Ну, вони все рівно звідси переїдуть. Кстати, яйця дракона вже просто <laughs> на аукціоні, ти прикинь. Сила чотири, сила п'ять. Це, кстати, цей фанрей, який в печері копався і лутав всякого. Він уже сили, диви, понаходив. Продає їх. Кстати, недорого продає, ціна, в принципі, адекватна. Бо ось за кактус хтось загнув, а ось тут, в принципі, нормально. Да, пацики Венді тут далі тусуються, в принципі, шукають. І, ти знаєш, недалеко йому осталось шурувати для того, щоб дойти до цієї штуки. Я думаю, що він її вже бачить. І лута тут, скоріш за все, є прям багато. Я би навіть, ти знаєш, я би навіть, можливо, і глянув би, що тут є по луту. Ну, ти знаєш... Е... Лут такий, типа, вроді і є, а вроді і непонятно. Хоча, я думаю, тут прям повинен бути хороший. Да, да. Ого, яке кайло тут. Оце все пацанам просто дістанеться, прикинь. Ну, звісно, треба буде ще шалкерів купу перебити, але все рівно. Лутікса то багато, і тут ще корабель прям відразу, і тут голова дракона. Представляєш просто, скільки лута пацани залутають. Це з ума зійти. Ось тут тільки подивитись, прикинь. Ефективність чотири, вдача три, незламність три, з ума зійти. Це, звісно, серйозно. Прикольненько, прикольненько і дуже прикольненько. І вони вже ось, о, будуються, прикинь. <laughs> Ну тут у нас, кстати, чувачелос, диви, просто біля лави конкретно жорстко копається, шукає також діаманти, прям нормально він тут прокопався. Він тут реально давно копається, прикинь. Тут печерою пройшовся, і там воно до того копався, і тут копався, і ще десь копався, і щас ось тусується тут. В принципі, такий нехиленький пацан, лутається, поки тут лута ще купа, нічого не облутано, можна сказати. Та й, в принципі, нормально. Я би ще глянув, що там море, чи на що він свої шмотки взагалі. Да, походу нашов. Тільки ой-ой-ой. Чуть сам не помер. Хоча не впевнений я, чи нашов він, чи ні. Давай подивимося, що в нього взагалі робиться. Да, у нього тут жорсткі взагалі речі. Незламний меч, <laughs> буря лісу, сокира, яка ламає з ефективністю десять, і кайло фараона, вдача чотири, золоте яблука, сира баранина, фейерверки. Ну, коротше, в принципі, такі от ділюги. Ну і десь він пропав. Цікаво, де його база. Походу, він на хом тепнувся. Або на Р Т П. Ні, мабуть, це Р Т П реально. І в печеру поліз. Чого він сюди поліз, не знаю. Може, блоків налутати чисто. Мабуть, скоріш за все, блоків налутати. Ну це, звісно, серйозно насправді. Чувачки займаються своїми мега справами. О, тут уже, напевно, злутано, ні? Да, тут уже злутано. І торговля йде повним ходом. Хтось їжу купує, хтось продає, хтось ще щось. В общем, в принципі, непогано. Тут щас би от я би тако залетів би, знаєш, побудував мега-ферму таку жорстку.
<laughs> Їжі. Ну, хоча б там, знаєш, хліба якогось або моркви, моркви по-хорошому взагалі-то. І сидів би, продавав би все, тому що скупщик на спавні чувак серйозний. Я би щас даже подивився, що він там хоче такого серйозного купляти, тому що купляє він прям багато всього. Дерев'яне вугілля — це серйозно. І він ще, а, він оновився, та золоті яблука купляє, одна штука за триста п'ятдесят баксочів. Ну тут жорстко ось по солодким ягодам, прям жорстко реально. А кремінь нормально теж. Ну, дерев'яне вугілля прям вообще дорого. Прикинь, дерев'яне вугілля — це прям кайф. Типа ти йому можеш продати двісті п'ятдесят шість такого вугілля і налутати прям купу бабла. От я щось так думаю, я би таким би зайнявся прям конкретно. Ну, в общем, друзі, якщо ви хочете бачити моє виживання на цьому сервері, то обов'язково ставте свого подобайдена, і я по-любому попробую налутати купу бабла. Чисто раді того, щоб, ну, не то, що залетіти в топ по бабкам, бо топ ми ще не додавали через те, що це чисто перший вайп, чисто ми займалися основними всякими речами. От, але я думаю, що обов'язково топ теж додамо і будемо пробувати в нього залітати, так сказати. Тому, якщо ви це хочете бачити, то обов'язково залітайте на сервачок Люксор Майнкрафт. Посилання є в описі, айпішник є в описі, все є в описі. Я тут дуже часто граю, дуже багато часу буду проводити, тому обов'язково залітайте. Ну і скрінчики тако з пацанами, чик-чик і халява. <laughs>